Доброго дня, Миколаїв, вісімнадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Сьогодні є час знімати у нас відео. Сьогодні тема буде цього відео про актинидії. Це актинидії, які ми саджали, є відео в минулому році. Ми їх саджали маленькими, обрізали. Ви бачите, вони, ми їх прищіпували і вони виросли більше, ніж півтора метри. Ця ось, це в нас Скарлет. Скарлет Септембер. Це в нас чоловічий запильник, а це в нас Катруся. Ось такі актинидії. Що ми будемо сьогодні робити? Ну, по-перше, по-перше, хочу показати, розширили ми асортимент своїх. Не асортимент, асортимент в магазині, а ми свій асортимент, так сказати. Актинидії. Василь Іванович Лерніченко. Дякуємо за актинидії. Це людина, яка займається актинидіями. У нього воно росте як виноград, як, як не знаю, як і ківі всім. Списалися, замовили. Ось актинидія Женева. Гарні саджанці, людина сама вирощує. Має Вейкі М, запилювач. Ну, ми маємо запильників, але це взяли, щоб окремо посадити. Вейкі Ф. Ось такі джамбо. Бачимо, які гарні саджанці. Вкорінені черенки, гарно запаковано, ось так прийшли вони. Кукуа. Прям такі назви екзотичні, як і самі рослини. Маємо надію, ось який розвиток. Ви бачите. Ну, це все розвиток гарний, це все буде видалятися. Ананасна. Ананасна. Дуже цікаві назви. Не скажу за смак, за вигляд, які будуть. І Кенсред. Ось такі ми придбали набір актинидій у Василя Івановича Лерніченко. Гарний розвиток. Все воно буде обрізатися, як завжди. Не буду я це вже показувати, вже воно дуже багато раз показано.
Що хочу показати, що хочу, що ми робимо. Ну, як я вже зробив свої висновки, і Василь Іванович теж підтверджує. Ось у нас є пагін. Пагін, який сантиметрів п'ятдесят в минулому році він виріс. Він нам не, не потрібен. Але з-під низу, он біля основи, отак вам буде видніше. Ми зрізаємо. І ось у нас лишився, ось у нас лишився молодий пагін з цього ж пагона, з якого ми будемо формувати рослинку. Ось у нас тут ще один з коротеньким приростом. Ми його теж вирізаємо. Ось так ми не шкодуємо, щоб потім отримувати урожаї. Це все обрізаємо. Це все, що нам понизу воно не потрібно. Прибираємо. Те, що формувати ми його будемо на висоті до метра. Все. Ось це вже зрізаємо. І лишаємо. Ось ми бачимо один пагін і інший пагін, який вже в цьому році виріс сантиметрів двадцять. Є в нас ще ось третій пагін. Ось ми над оцим третім пагіном і зрізаємо рослинку. Ось що у нас лишилося з такою гарною було пагона. Три паростки, які ми, можливо, і цей потім видалимо, хай розвиваються. Чому ми відрізали ось це зверху? Тому що тут дуже короткі прирости. Нам зараз не потрібні. Тут немає ще квіткових, нічого не було. Самому цікаво, дивлюся. Нам зараз треба її формувати пагони. Ось цей пагін ми кинемо сюди, а ось цей пагін у нас піде нагору, як основний. Все. Ось так ми. І ось ці пагони нам будуть. Так само ми робимо з оцю, з цією ліаною. Вона хоч і висотою ось півтора метри, а ми її зріжемо ось, ось тут сантиметрів п'ятдесят висотою, тому що тут пішов ось такий вже головний пагін, здоровий сантиметрів тридцять. А тут коротесенькі, вони як плодові, але плодів ще в цьому році немає. І з того пагона ми отримаємо гарну сам зараз і саме головне вкорінитися. Все, показали, розказали, то вже не на камеру. Це наші, так сказати, старі актинидії. Ну як старі? Не такі вони старі, їм роки чотири, а від посадки років п'ять. Чому роки чотири, років п'ять я рахую? Ось бачимо у них квіткові вже бруньки.
Це жіноча рослина. Ну, це, не знаю, актинидія агута чи як там її називають. Купувалося знову ж воно на миколаївських ринках і там можуть сказати що завгодно. Ось, бачимо квіткові бруньки. А ось чоловіча. Де у нас чоловіча? Ось чоловіча, ось чоловічі. Ну, вони вирізняються, коли вони квітнуть. Ось ці рослини, чую я за роки кажу. Тому що було посаджено і два роки вона зовсім не давала приростів. Як зазвичай актинидія. І всі жаліються. Як я вам показував, коротенькі прирости, все зрізається під нуль і формується з пагона. Ось молодий пагін, це якому два роки. Ось у нас в минулому році ми садили, посадили, були, зрізали повністю сантиметрів п'ятнадцять над землею. Повністю. Він сформував два пагони нам, ось таких. І в цьому році ось знизу відбиває. Ось ми цей залишимо, як основний у нас буде. А щоб отримати сигналку, ось тут ми отримаємо сигналку. Це наші інжири були накриті, це наші гранати. Сьогодні є відео, виставляв. Це у нас пурпурна, вона висотою, ну, за два метри трошки вигналася. Ще квіткових бруньок не видно. А це у нас київська великоплідна, вона дуже сильно розрослася. Це їм третій рік посадки. І ну, теж я не бачу квіток, можливо, там щось є. Ну, це якщо буде, потім знайдемо, як заквітне, все покажемо. Так що актинидії треба, щоб гарно мати, як і всі дерева, будь-що. Ми вже приготували там ямки, будемо саджати ці актинидії від Лерніченка. Дякуємо йому за саджанці, ще раз скажу. Все. По актинидіях показали розвиток. Скоро заквітнуть, якщо встигнемо, за всім будемо знімати. Так вони у нас сформовані, як арка. Тут був виноград, потім ми таку Т-образну перемичку кинули, і це для актинідії дуже добре. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка. Слава Україні! І дякуємо воїнам за змогу працювати на землі. І за мирне світле небо. Дякуємо воїнам З С У.